Всім привіт! В даному відео поговоримо про заміну посвідчення водія через Дію. Нещодавно в Дії появилася така нова послуга, яка була розпіарена всіма засобами масової інформації. Інформація про дану послугу навіть була розміщена на сервісному центрі, головному сервісному центрі МВС. Але на ділі, коли я перевірив, коли я вже зняв для вас відео, хотів показати, як воно класно працює, я розчарувався, тому що воно не працює. Давайте ми прийдемо в Дію. Через 3 дні після того, коли я подав заявку на заміну посвідчення водія в Дії, мені прийшло ось таке повідомлення. Заяву з обміну посвідчення відхилено на етапі перевірки в сервісному центрі. Як ви можете замітити, в даному повідомленні нічого не пише про те, що саме не так. А ось така якась сіренька інформація. Виявлено невідповідність інформації, зазначеної в заяві або долучених електронних копіях документів. Яка може бути невідповідність? Дія – це ж легальний додаток, яким користуються всі. Посвідчення водія з Дії я неодноразово показував поліцейським, які мене зупиняли. Ковід-сертифікати – та сама ситуація. Все працювало, все було законно, і тут дія у сервісних центрах стає незаконною, хоча вона свою інформацію бере саме із реєстрів МВС. І замітьте, що ще раз наголошую на тому, що не пишуть, що саме не так, а пишуть просто «зверніться до найближчого ТСЦ МВС». І по даному факту я можу сказати свою думку, чому так відбувається. Я просто знаю той сервісний центр, який я обрав для заміни посвідчення водія, це в місті Києві на вулиці Туполєва, 19, то як ви туди прийдете, зайдете на територію і побачите, який там автопарк у них, то я вам чесно скажу, з таким автопарком можуть порівнятися тільки автопарки церков Московського патріархату. Справа в тому, що ніяких сервісних центрів МВС, їх так не можна називати. Це ті самі мрео, які були, так і залишилися. Їх розатестували, але всі ті колишні даїшники, які там працювали, лишилися там працювати. Ну не всі, хтось пішов на пенсію, хтось там уже не міг ходити і, ну, життя є життя. Але на їхні місця прийшли знайомі, друзі, свати, брати, діти і тому подібне. І той картель, який там працював, він залишився там працювати. І з їхньої сторони я розумію, коли ви туди прийдете, ви побачите, що на території, перед сервісними центрами бігає з десяток бігунків. То так називають таких людей, які ходять і збирають гроші, пропонують свої послуги. От, щоб замінити посвідчення водія, як ви бачите, ще раз наголошую на тому, що не пишуть, яка проблема в наданих документах не мною, а дією. Не пишуть цього, тому що потрібно просто туди прийти. Зверніться до найближчого ТСЦ МВС. То потрібно туди прийти, знайти такого бігунка, дати йому на лапу, він йде, відносить тому, кому потрібно, і тільки тоді ви можете отримати якусь послугу. Відповідно, вартість тої послуги вже зростає в десятки раз, але, на жаль, у бюджет піде тільки маленька частина, все інше піде на лапу для подальшого збільшення, розширення автопарків ось цих таких уже не атестованих працівників уже сервісних центрів МВС, а не мрео. Ну, після такої відповіді, яку я отримав в Дії, я, звичайно, зв'язався з головним сервісним центром МВС по телефону, де мені повідомили, що вони нічого не знають про ту інформацію, яку надає Дія, вони не знають, звідки Дія бере ту інформацію, та інформація може бути недостовірною, що Дія працює в тестовому режимі, ну і таке інше. Тільки я не розумію, для чого тоді вони на своєму сайті розмістили інформацію про те, що можна замінити посвідчення водія в Дії. І вони повністю в розмові зі мною зняли відповідальність з себе і переклали відповідальність на Дію, так як це невідомий їм сервіс, який інформацію з якого вони не можуть користуватися, тому що вона є недостовірною, скажімо так. Ну, давайте ми перейдемо в переписку. Після цього я зв'язався з оператором Дії в Телеграмі. Ось наша переписка. Я йому скинув, відповідно, скріншот моєї заявки, тобто відхиленої заявки відповіді в Дії. Пишуть про те, що кошти будуть повернуті, так, тому що під час оформлення заявки в Дії я сплатив, відповідно, кошти за дану послугу. Через 3 дні кошти все-таки повернули, тобто, окей, це не шахрайство, по цьому претензій нема. Але, на жаль, це все, що вдалося вирішити з оператором Дії. Те, що мені повернуть кошти. А далі він знову ж таки так само почав знімати з себе відповідальність Дії, як це роблять працівники сервісного центру. Вони з себе зняли відповідальність, сказали, що всьому винувата Дія, а дані працівники Дії те саме роблять зі своєї сторони і перекладають цю відповідальність на сервісні центри. Тобто на всі мої повідомлення у них практично одна відповідь. Ми беремо інформацію з сервісів МВС, вони нічого не знають. Знову ж таки, опрацювання в МВС, знову ж таки, опрацювання в МВС. Я їм задаю різні питання, а у них відповідь на все одна. Звертайтеся в сервісні центри, ми беремо інформацію з МВС, ми нічого не знаємо. Я їм рекомендую, так візьміть, зберіть якусь нараду з сервісними центрами, обговоріть ці питання. Ну, це ваш авторитет, як так? Ну, це ж дія. Всі максимально піарять цю дію, люди туди долучаються, хочуть отримувати якісь цивілізовані, демократично налаштовані, без корупції, без взяток послуги. Ну, працівники Дії ось так теж морозяться. Тобто ми тут ні при чому і дають мені знову ж таки контакти головного сервісного центру МВС. Що відбувається? Що не так з цими установами? Я не розумію. Якби не ця переписка з працівниками Дії, якби вони хоча б якось намагалися вирішити дану проблему, навіть не зі мною, окей, моя заявка вже відхилена, нема питань. Ну, на майбутнє, щоб вирішити цю проблему, щоб такого не було, щоб Дія справді працювала, але вони цього не хочуть. Вони цього не хочуть, як бачите, вони морозяться, тобто їм нічого не потрібно, він отримує свою Зарплату, яка в кілька разів більша, ніж моя, і його це все влаштовує. Він не хоче нічого робити. Вони не хочуть вирішувати ці проблеми. Їм це не потрібно. Їм це не потрібно. Вони працюють собі, сервісні центри працюють собі. Підсумок такий. Заміна посвідчення водія в дії не працює. Можливо, є винятки, можливо, вони через одного комусь відмовляють, комусь не відмовляють, можливо, є якісь домовленість із сервісними центрами, щоб це так працювало, і щоб їм їхні ці корупційні піраміди не ламати. Але в моєму прикладі конкретному ця послуга через дію не працює. Ну, тим не менше, кого все-таки цікавить, як замінити посвідчення водія, як подати заявку на заміну посвідчення водія в дії, можете дивитися моє відео далі. Далі буде відео саме про це. З самого початку це було моє перше відео, основне відео, але, на жаль, прийшлось зняти про ось такий негативний досвід. І так, далі у нас про те, як все-таки подати заяву на заміну посвідчення водія в дії. Можливо, у когось із вас все-таки вийде. І так, для того, щоб це зробити нам через дію, спочатку дію потрібно оновити. Моя дія вже оновлена, але якщо у вас вона не оновлена, то зажимаєте на додатку Дія пальцем, появляється меню про додаток, переходимо в це меню про додаток. Це я вам показую для Android. У мене чистий Android, якщо я не помиляюсь, 11 версії. Далі натискаємо внизу додатково, опускаємося в самий низ. І ось тут у нас є такий розділ «Магазин» і менюшка «Деталі програми». Натискаємо на «Деталі програми», переходимо в Google Play. І зараз ви тут бачите у мене зелену кнопочку «Відкрити». Але якщо ви дію свою не оновили, то у вас тут буде кнопочка «Оновити». Відповідно, натискайте і оновлюйте додаток. І так, у мене дія вже оновлена, повертаємося назад. Тобто я все закрию. Переходжу в свій додаток Дія. Дане посвідчення може бути як в електронному варіанті в дії появитися, так само ви можете отримати фізичний носій даного посвідчення. Дане посвідчення буде міжнародне вже, тобто воно буде підтримуватися в всіх країнах, які прийняли, якщо я не помиляюся, Віденську конвенцію. Так, це не весь світ, але більшість країн Європи, вони прийняли цю конвенцію, і там ви зможете спокійно користуватися цим посвідченням. Звичайно, щоб ним користуватися за кордоном, то потрібно отримати пластик. Але якщо ви не збираєтеся їхати нікуди за кордон і ви це робите з якоюсь іншою метою, то ви можете обміняти, ви получите електронне посвідчення в дії і ним, в принципі, спокійно користуватися на наших дорогах. І так, після того, коли ми зайшли в дію, свайпаємо вліво чи вправо, шукаємо наше водійське посвідчення. Ось моє посвідчення водія. Внизу справа на самій цій картоці посвідчення водія є така менюшечка, кружечок і три крапочки. Натискаємо на цей кружечок і три крапочки. Далі посерединці майже натискаємо на заміна посвідчення.
Дія коротенько нам розказує про цю процедуру. Як ви бачите, сервісний центр потрібно вказувати, в якому зручно забрати посвідчення, якщо замовляєте фізичне, тобто якщо замовляєте пластик. Якщо вам достатньо електронного, то в принципі можете нікуди не ходити. І так, внизу натискаємо кнопочку «Почати». Причина заміни – втрата або пошкодження. Ну, зараз є такі два варіанти тільки. Внизу також, як ви бачите, замість виданого вперше на 2 роки, у мене це посвідчення просто не видане вперше на 2 роки, тому цей пункт меню не світиться. Але якщо воно у вас буде видане вперше, то цей пункт буде світитися і ви зможете обміняти вперше видане посвідчення на 2 роки. Я вибираю пошкодження, натискаю далі. А далі нам потрібно саме вибрати, яке посвідчення водія ми бажаємо отримати. Я бажаю отримати пластик і електронне посвідчення. Це буде 254 гривні. Відповідно, обираю пластик і електронне посвідчення. Оберіть свій сервісний центр, в якому буде зручно забрати посвідчення. Відповідно, натискаємо пальцем ось тут на цей пункт меню сервісні центри. Зверху натискаю на лупу і починаю вводити адресу сервісного центру, де мені буде зручно забрати своє водійське посвідчення. Натискаю кнопочку «Далі». Далі потрібно ввести свої контактні дані, тобто це номер телефону. Натискаємо відповідно на рядочок з номером телефону і вводимо. Нижче вказуємо також електронну пошту і натискаємо кнопочку «Далі». У нас на екрані появляється заява про заміну посвідчення водія. Уважно перевіряємо всі дані. Внизу натискаємо галочку про те, що ми підтверджуємо достовірність наведених у заяві даних, і натискаємо кнопочку «Підписати». Відповідно, відкрилася камера на моєму телефоні і зробила моє фото, фото мого обличчя. Попросили кілька разів кліпнути. Окей, ми все зробили. Дякуємо, особу підтверджено. Натискаємо кнопочку «Далі». Код для дія підпису. Я не пам'ятаю свій код, тому обираю «Не пам'ятаю код для підпису дія». І так, створюємо новий, натискаємо «Створити новий». Дякую. Просто видалили мій старий підпис. Я чесно його не пам'ятав. Але нам потрібно зараз зробити цей підпис, тому я натискаю кнопочку «Активувати дія підпис». Далі. Придумайте код з 5 цифр. Знову, щоб сформувати підпис в дії, попросило сфотографувати мій фейс. Ми придумали новий код. Продовжити. Повернемося назад. Натискаємо ще раз «Підписати». Вводимо вже новий код. І дякуємо. Заяву підписано. Для завершення необхідно сплатити за послугу. Сплатити натискаємо. Знову ж таки натискаємо кнопочку «Сплатити». Сплатити я попробую обрати через Google Pay.
Так, Google Pay підтягнув мою картку. Підтвердження операції. Переходжу у свій монобанк. Підтвердив операцію. Дякуємо, послугу сплачено. Натискаємо «Дякую». Заява в сервісному центрі. Все, гроші списали. Підписана. Заява вже в сервісному центрі та очікує обробки. Далі ми просто очікуємо, поки прийде повідомлення нам на телефон, на електронну адресу чи в даному додатку Дія про те, що наше посвідчення водія вже чекає в сервісному центрі, який я обрав. В принципі, на цьому все. Як бачите, процедура зайняла кілька хвилин, нікуди не потрібно було їхати, не потрібно було надавати якісь додаткові документи, пакет документів, як вони все любили. Тобто все просто, зручно, все можна робити через Дію, що, в принципі, мене приємно радує. Ну, звичайно, я хочу пластик, тому мені прийдеться все-таки поїхати і отримати даний пластик у сервісному центрі. І це буде міжнародне посвідчення водія. А статус своєї заявки на обмін посвідчення водія ми можемо знову ж таки побачити, перейшовши в дії на посвідчення водія, ці ж самі три крапочки, заміна посвідчення. Заявка в обробці, ми повідомимо вам, коли посвідчення буде готове. Все, нам залишається тепер тільки чекати того моменту, коли нам прийде повідомлення або в Дію, або на електронку, або на наш номер телефону. Ще точно не знаю, як це повідомлення приходить, тому що вперше займаюся такою процедурою. Але в коментарях обов'язково напишу, коли, через скільки днів і чи взагалі я отримав дане посвідчення. Також, якщо вас цікавлять якісь додаткові питання, то пишіть, задавайте їх в тих же самих коментарях під відео. На цьому вам дякую за увагу, не забудьте підписатися, ну і, звичайно, з вас лайки.